Беркут знову пішов. Беркут кидає каміння, так само, як і мітингувальники. Беркут кидає каміння. Чути сльозогінний газ. Тут ми бачимо зараз ще додаткові підрозділи Беркута. Вони перегруповуються, очевидно, з тої вулиці їм не вдалося пройти. Вони біжуть сюди. Ага, це підрозділ, скоріше всього, внутрішніх військ, я так думаю. Медики так само перегруповуються. А ні, це скоріше всього Беркут, я думаю. За ними йдуть пожежники. Повертаються лікарі. Одного раненого туди понесли, я бачив, там понесли на швидку. Ага, пішов водомет. Пішла зачистка.